Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас коротеньку добірку цікавих детективів і трилерів 2025 року. Як завжди, перед початком хочу нагадати, що у мене є другий канал, де я також розповідаю про кіно, але в іншому форматі. Посилання ви знайдете в описі під відео та у закріпленому коментарі. Тож, якщо цікаво, приєднуйтесь, буду рада вас бачити.
'Cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Холодна пастка. У центрі сюжету жінка на ім'я Барб, яка після смерті чоловіка вирушає до північної Міннесоти, аби виконати його останню волю розвіяти прах у місці, де колись народилося їхнє кохання. Але дорогою вона потрапляє у сильну хуртовину і збивається з маршруту. Шукаючи допомоги, Барб знаходить хатину, де зустрічає чоловіка, який поводиться підозріло. Згодом вона помічає дивні речі навколо та сліди крові на снігу, і стає зрозуміло, що щось тут не так. Можливо, деякі сюжетні повороти здадуться передбачуваними, проте фільм бере своєю атмосферою, неймовірними засніженими краєвидами та сильним акторським виконанням Емми Томпсон. Вона чудово передає страх, розгубленість і внутрішню силу своєї героїні. Фатальний меседж. Головна героїня – овдовіла мати на ім'я Вайлет, яка вперше за багато років вирішує піти на побачення. Під час вечері вона починає отримувати анонімні повідомлення, спершу вони здаються невинними, але швидко переростають у відверті погрози. Невідомий вимагає від Вайлет виконувати його інструкції, інакше хтось її близьких загине. Оскільки повідомлення можуть надходити лише від когось із відвідувачів ресторану, жінка починає підозрювати всіх навколо – свого нового знайомого, бармена, музиканта та інших гостей. Тривалість фільму всього 1,5 години, сюжет лаконічний і без зайвих відволікань. Більшість подій розгортається в замкнутому просторі, що дозволяє підтримувати напругу від початку до кінця. Материнська любов. Кейт Гаррет, яка досі оговтується після тяжкої втрати, знову опиняється перед випробуванням, коли додому повертається її донька Клер, яка бореться з наркозалежністю. Їхнє воз'єднання перериває приїзд жорстокого наркодилера, який вимагає від Клер повернути йому борг. І коли загроза стає реальною, Кейт усвідомлює, наскільки далеко вона готова піти, щоб врятувати свою дитину. Це драматичний трилер, який більше спирається на емоційний розвиток персонажів, ніж на екшен або несподівані сюжетні повороти. Фільм робить акцент на стосунках матері і доньки, а також на складних моральних виборах, перед якими опиняються герої. Рейс на виліт. Після провального рейду найрозшукуванішому хакеру, відомому як Привид, вдається втекти. Американське урядове агентство дізнається, що він планує летіти комерційним рейсом до Сан-Франциско. Колишній агент ФБР Лукас Рейс, який впав у немилість, отримує останній шанс на реабілітацію. Його завдання – ідентифікувати привида та доправити його живим до американської влади. Але за голову хакера оголошено винагороду в 10 мільйонів доларів, тож на борту літака ховається кілька найманих убивць.
Фільм вийшов динамічним і видовищним, суцільний екшен без зайвих пауз. Глибоких підтекстів тут немає, зате вистачає драйву, гумору і самоіронії. Відразу впадає в око схожість з швидкісним поїздом 2022 року, хоча рейс на виліт поступається йому рівнем, проте це все одно гарне розважальне кіно для тих, хто хоче просто розслабитись під час перегляду. Едем. Сюжет фільму базується на реальних подіях. У 1929 році група європейців вирішує залишити звичне життя і оселитися на безлюдному острові Флореана, сподіваючись створити власну утопію. Спочатку їхнє нове життя здавалося спокійним, проте ця ідилія тривала недовго. Ізоляція, суворі умови, катаклізми та внутрішні конфлікти випробовують їх на міцність, виявляючи слабкі і сильні сторони кожного. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу. Для цього достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Клуб убивств по четвергах. Британська детективна комедія є адаптацією одноіменного бестселера Річарда Османа. Сюжет обертається навколо групи пенсіонерів, які мешкають у житловому комплексі для людей похилого віку. Щотижня вони збираються разом, щоб розгадувати старі нерозкриті справи. Та коли неподалік відбувається справжнє вбивство, їм нарешті випадає нагода перевірити свої детективні навички на практиці. Фільм дуже теплий і з приємною атмосферою, чудовим акторським складом і притаманним британським гумором, який пронизує кожну сцену. Від себе додам, я чекала на цю кінокартину і неодноразово писала про неї у своєму телеграм-каналі. І хоч я не дуже люблю порівнювати книги з екранізаціями, але, на мою особисту думку, фільм відверто програє першоджерелу. Однак це зовсім не робить його поганим, це легке кіно для вечірнього перегляду, на яке все ж таки варто звернути увагу. Останній подих. Художній ремейк одноіменного документального фільму 2019 року. У центрі сюжету команда техніків-глибоководників, які працюють у Північному морі. Під час звичайного робочого завдання їхній корабель раптово втрачає керування, система позиціювання виходить з ладу і судно починає дрейфувати. Один із водолазів, Кріс Лемонс, опиняється відрізаним від решти команди, без зв'язку, без подачі тепла та з мінімальним запасом кисню, якого вистачить лише на кілька хвилин. Тим часом на поверхні його колеги розпочинають відчайдушну рятувальну операцію, проте технічні неполадки та обмежений час перетворюють порятунок на справжнє випробування. Це міцний драматичний трилер, заснований на реальних подіях із сильним акторським виконанням, який захоплює від першої до останньої сцени. Операція «Чорний кейс».
Шпигунський трилер Стівена Содерберга розповідає про британського офіцера контррозвідки Джорджа Вудхауса, якому доручають розслідувати витік секретного програмного забезпечення. Під підозрою опиняються п'ятеро співробітників, серед яких його власна дружина. Щоб розкрити зрадника, Джордж влаштовує вечерю для всіх підозрюваних і вдається до психологічних ігор. Якщо ви очікуєте від фільму перестрілок та погонь, їх тут немає. Його справжня сила у блискуче написаному сценарії, гострих діалогах та неймовірній хімії між героями. Все це доповнюється тонким гумором і чудовим музичним супроводом. Автобус у вогні. Драматичний трилер є екранізацією документальної книги Лізі Джонсон. Фільм розповідає реальну історію водія шкільного автобуса Кевіна Маккея. У 2018 році під час однієї з наймасштабніших пожеж в історії Каліфорнії він дізнається про дітей, які залишилися в школі, охоплені полум'ям. Разом із вчителькою Мері Людвіг Кевін шукає безпечний шлях для евакуації, ризикуючи власним життям. 5 вересня. Фільм базується на реальних подіях, що сталися під час літніх Олімпійських ігор 1972 року в Мюнхені, коли терористи взяли в заручники ізраїльських спортсменів. Але тут акцент зроблено не на силовій операції чи політичних переговорах, а на телевізійній команді ABC Sports, яка опинилася в епіцентрі історії. Керівництво студії миттєво мобілізує працівників, щоб переключитися на висвітлення кризи із заручниками. Усі працюють у режимі реального часу, намагаючись розібратися в хаотичних повідомленнях і встигати передавати інформацію глядачам. І хоча більшість журналістів сповнена ентузіазму та впевнена, що все ось-ось буде вирішено, знаходяться й ті, хто нагадує, це не просто новини, на кону стоять життя реальних людей. Це стримане, але дуже проникливе кіно про те, як медіа формують суспільну думку та про етичні конфлікти, з якими доводиться стикатися журналістам. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.